Доброго дня, друзі! Ось і прийшла довгожданна моя посилочка. Інкубатор побутовий Теплуша інверторний. Це з бюджетного, бо великих коштів зараз у мене немає. А таку недорогу річ вирішили придбати, бо яйця в ціні, курчата теж будуть, мабуть, в ціні. То ми вирішили зробити собі такий подарунок, купити інкубатор, заказати яйця. Яйця я заказувала у Сергія Носенка. Тому будемо самі висиджувати собі птицю, а не так, як в прошлому році все купляли, і вони тоді ще кусалися в воєнний стан. А зараз, звісно, ще більш буде. Ну, робимо розпаковочку. Так, це Теплуша вісімдесят вісім, інверторний. Іде він на таких обогрівателях. Сюди входить ще, побачимо, оце такий він з вентилятором. За ті кошти, що він стоїть, я думаю, що він дуже гарний. Отак він виглядає все. Температурний режим, повітря, скляні штучки, пробочки, яєчко. Тут така сіточка. Це ручний поворот, тут є отакі отвори. Сюди вставляються вірьовочки ось оці. Отак. Отак вони вставляються. І ти можеш сам при його передета. Ну, ми, скоріше всього, що будемо без нього робити це все. Просто яйця будемо складати туди і перевертати самостійно, вручну. Є таке корице для води. Пластикове, це добре, що воно не це.
Так, в теплушу входить інструкція, така бутилочка для води, щоб доливати для вологості. І такий шнурочок. Ще йдуть заглушки. Заглушки йдуть на нижній отвори. Я так, ось оці отвори. Це якщо провітрювання там не треба робити. Отак він виглядає зовнішньо. Тут написано все прям на цій коробочці. Плотненько входить все. Зараз будемо вивчати інструкцію, так як це взагалі, взагалі я перший раз це роблю. Будемо вивчати це все, будемо робити і будемо тепер чекати яйця. Ми заказали качині яйця муларда і будемо випробовувати на цьому інкубаторі вилупи. Що буде? Пластикове кориця, ну, краще його помить, і воно буде добре. Що не на дно пластика, бо у нас там одно просто на пластик лився. Ось такий вентилятор, він робить уже тепло. Прям тепло тут. Поки поставила в кружці, щоб подивитися, працює чи не працює. Е, влагос... ну, тут же ж є е, і термометр, і влажність, яке провіряє. Зараз ми дивимося, зараз тридцять шість. Ми поставили термометр на тридцять вісім, він должен догнати до тридцяти восьми. О, набирає. І вологість, оце вологість. Так що провіряємо і будемо іспитувати вже, коли прийдуть яйця. Будемо ставити на яйця. І ще термометр віддільно положу і провірю, яка там температура внизу. Бо може не совпадать, кажуть, отут термо... температура і там. Або тут треба буде знижати, або додати. Ну, це будемо вже дивитися в процесі. Так що так. Ще я заказала собі для ветаптечки, щоб у мене вже було це все. Заказала посилочку з ліками.
Бо в Києві це треба оббігати, а так заказала на сайті ветаптека. І воно прийшло тобі, ти пішов, забрав все разом, не бігаєш, не шукаєш, бо якось я стикнулася з тим, що мені потрібне було ліки, а я ніде не могла купити для курчат ліків. Так, так як я планую держати не один десяток птиці, на всякий випадок я заказала такий Байкокс, Байтріл і Бровадес. Бровадес це е, треба буде обробити оцей е, е, інкубатор, це об-, проти інфекцій всіх. Ось. І Байкокс десять міліграмів бутилочка отака, сімнадцять гривень. Мені якраз воно піде. Бо в цих ампулках, оце як я Байтріл заказала, Байтріл ампулка стоїть чотири п'ятдесят. То Байкокс в тих таких упаковочках мені вигідніше, ніж в ампулках заказувати. А це дезінфектор. І будемо обробляти інкубатор, брудер, де будуть курчата. Розводиться все в опирскувач і попирскував. Так що ось поповнення ще будемо доробити, докупляти всякі аптечки, ветаптечки. Буду показувати, для чого і для кого. Ну, Байкокс і Байтріл це для курчат, для бройлерів. А, можливо, я ще індюків буду купляти, можливо, ще не, не знаю точно, ну можливо. Отака получилася у нас розпаковочка інкубатора Теплуша. Я надивилася відео з Надією Казнін. Не знаю, правильно я вставлю ударення чи неправильно. Ну, у неї Теплуша, мені сподобалося, як вона працювала з ним. Я взагалі перший раз в житті буду закладати яйця. Тому я надіюся, що все в мене вийде. Бо яйця дуже дорогі і курчата будуть, я теж так думаю, що дуже дорогі будуть і курчата. І... А так як у мене є потреба е, на дачі в животних, бо я без них не можу. Я кожного року купляю курчат, утят, гусенят, поросят, вирощую, потім це все на зиму я убираю.
А так як у нас ще війна була в, в країні, то це дуже мене е, стимулює допомагати хлопцям нашим. Я роблю тушонки, роблю каші е, на відправку, так як у мене син теж служить в З С У, і вони теж потребують багато допомоги. Е, ми стараємося, все, що у нас є, ми віддаємо туди. Практично все, трохи оставляємо щось собі. Тому я в цьому році вирішила, що я сама займуся висадкою курчат, утят, гусенят. Тому вирішила заказати цей, остановила свій погляд на інкубаторі Теплуша. Правда, він покоління не такого Нона там Про, бо там є і дуже гарні. Я зайшла на офіційний сайт цього производителя Теплуша. І там позвонила, мене проконсультували, і я остановила цей погляд на, на теновому. Побачимо, який результат буде з цього вийде. І взагалі я думаю, що в майбутньому я ще один куплю інкубатор, тільки вже покраще. Надіюся, що в мене будуть гроші на це, бо дуже багато грошей у мене уходить із-за моїх болячок, ну, на ліки, на ліки, на обслідування. Так як я не роблю, я по інвалідності знаходжуся вдома. Ну, дякувати Богу, <laughs> дає мені змоги щось робити на дачі, в селі. Так як я в городі живу, в Києві, я буду ставити інкубатор в городі, поки я туди ще не їду. Буду ждати дітлахів в Києві, а потім, як вони вилупляться, ми поїдемо на дачу і посадимо йому брудер, а там вони будуть уже рости далі. Надіюся, все в мене вийде, все буде добре. Спасибо З С У нашим хлопцям за це, цю можливість це все робити, бо Теплуша знаходиться в Харкові. І е, я заказувала і ветліки теж в Харкові, і вони мені все прислали за день. Вчора відправили, сьогодні вже в обід я це все отримала. Дякувати Богу, що і З С У, що ми маємо можливість хоч якусь на існування в цій країні зараз. І я вірю в З С У, що ми переможемо. Так що, хлопці, тримайтеся, ми тримаємося тут за вас і молимося. Все буде Україна. Все буде Україна, слава Україні, героям слава.
На все добре. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал, якщо вам сподобалося. Слідуще відео вже буде, коли я буду закладати інкубатор і будемо спостерігати, як вилуплюються курчата, утята і як вони подалі ростуть. Оставайтеся зі мною, запитуйте. Все буде добре.